Красюк не приховував емоцій і докладно описав те, що відбувалося в рингу під час першого бою, акцентуючи увагу на несправедливості, яка, на його думку, мала місце. У дві тисячі двадцять третьому році був односторонній бій. Дюбуа вдарив нижче пояса у мене на очах. І у нас були експерти, які уважно стежили за боєм. Ми нарахували двадцять ударів нижче пояса протягом усього поєдинку. Могло статися будь-що. Скажімо, рефері стояв би під іншим кутом, не побачив би удару нижче пояса і почав би відлік, що б тоді сталося? Усі кажуть, що Усик не встав би, але звідки ви це знаєте? Він воїн і він точно знайде в собі силу та встане, щоб подолати біль. Але причина, чому він опинився на підлозі, полягла в тому, що рефері сказав, що це був удар нижче пояса. А згідно з правилами, якщо був удар нижче пояса, навмисно чи ненавмисно, рефері може дати до п'яти хвилин для травмованого бійця. Дозвольте сказати вам, дружина Усика після цього кричала Олександру: «Забий його до смерті!»